Нині майже по всій лінії фронту триває жорстке протистояння. Наші українські захисники на багатьох напрямках абсолютні герої.
Це 1300 кілометрів активних бойових дій. І це просто несправедливо, коли про окремі ділянки фронту говорять дуже багато, а про інші нібито забувають. Хоча наші воїни на багатьох напрямках абсолютні молодці, абсолютні герої. І на Донбасі, і на Харківщині, і в Запорізькій області, і на півдні, і в прикордонних районах півночі та сходу країни.
Українські захисники звільнили деякі населені пункти на півдні країни, але військове керівництво повідомить про це після зачистки цієї території. Є також інформація про те, що Збройні сили України збили два російські штурмовики Су-25 «Грач». Броньовані літаки загарбників були назавжди приземлені. А на цих кадрах українські військові батальйону «Дике поле» зняли червоний прапор російської десантури над селом Нова Гусарівка під Балаклією. Ніч з однією тривогою та двома обстрілами була на Дніпропетровщині. Ворог тримав під прицілом Нікопольський район. Накривав його з градів, мінометів та важкої артилерії. Ударив по Нікополю та Марганецькій громаді. Минулося без загиблих та поранених. Масштаби руйнацій з'ясовуються. Обстріляли російські кати і Харківщину. Два ракетних удари завдали по Немишлянському району. Одна з них влучила у двоповерхову будівлю, загорілася автомийка, що була поруч, постраждали кафе, крамниці, автомобілі. Друга ракета влучила в землю, попередньо, на щастя, без постраждалих. У Краматорську вночі ракета окупантів прилетіла у психлікарню. Без жертв, але серйозні руйнування закладу, повідомив міський голова Олександр Гончаренко. Вночі ворожий удар зруйнував цілий під'їзд будинку у Слов'янську, повідомляє військова адміністрація. Вибухова хвиля пошкодила сусідні будівлі. Під завалами рятувальники знайшли тіло чоловіка. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Близько четвертої ранку росіяни обстріляли філію школи та поцілили в багатоповерхівку у Костянтинівці. Під обстріл потрапив приватний сектор, зруйнували літню кухню. Також ніч минуло неспокійно в кількох громадах Бахмутського району. У Соледарській громаді зруйновано фермерські приміщення та приватний будинок. В Авдіївці Донецької області група поліцейських під час порятунку людей потрапила під артилерійський обстріл. Одного правоохоронця поранено. Працівники поліції разом із журналістами документували наслідки російських ударів по Авдіївці. Екіпаж правоохоронців мав забрати людей, які попросили допомоги в евакуації. Однак розпочався артилерійський обстріл, снаряд розірвався біля поліцейських. Пошкоджено броньований автомобіль, один із правоохоронців дістав мінно-вибухову травму та осколкові поранення. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території та повітряного простору Республіки Білорусь.